Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Щодня ми з вами активно слідкуємо за тим, що відбувається на українському фронті. Ми, українці, продовжуємо залишатися єдиною рушійною силою, яка не зупиняється до того моменту, поки не буде очищено від окупантів останній сантиметр української землі. Пропоную подивитися на карту бойових дій та проаналізувати зміни. Бахмутський напрямок продовжує залишатися одним з найбільш гарячих, попри всі прогнози та аналітику Інституту вивчення війни. Протягом минулої доби українські захисники вибили кацапів з деяких важливих позицій. Стало відомо, що титани з підрозділів Сил оборони провели максимально успішну операцію та відкинули вагнерівців з тактично важливих позицій. І це ще не кінець. Захисники України готують ще багато цікавого для русні. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної адміністрації, поділився гарними новинами. Поки що все стабільно. Повідбивали наступи в Стельмахівці і так само в Білогорівці. Окупанти постійно обстрілюють населені пункти, які були нещодавно окуповані. По Невському та Макіївці гатять постійно. Іноді й танки намагаються десь прорватися. Можу сказати, що зі Сватового адміністрація так званих ЛНР поїхали до Луганська. А це значить, що Збройні сили України вже ближче і ближче до загарбників, і вони це відчувають, тому втікають, як щури з корабля. Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», заявила, що станом на ранок 25 грудня російські окупанти збільшили кількість кораблів на бойовому чергуванні. Зазначається, що наразі у Чорному морі знаходиться до 30 кораблів. З них тільки 4 є носіями крилатих ракет, проте загальний залп може становити 24 повітряні цілі. В Азовському морі росіяни продовжують контролювати ключові морські комунікації. Наразі на бойовому чергуванні перебуває тільки один корабель кацапів. В Середземному морі російські терористи зосередили 9 кораблів, серед яких 5 – це носії крилатих ракет. Загальний залп може становити 72 крилаті ракети. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Від кацапів можна чекати всього. Російські загарбники продовжують тероризувати населені пункти та здійснювати обстріли позицій українських військових. Противник програє на полі бою, тому активно та нещадно атакує цивільну інфраструктуру українських міст. Протягом минулої доби загарбники завдали вогневого ураження багатьох районів Чернігівщини, Запоріжжя, Харківщини, Донеччини, Луганщини, Миколаївщини та інших регіонів. У Генеральному штабі повідомляють, що окупанти продовжують посилювати на тимчасово окупованих територіях режимно-адміністративні заходи. Зокрема, у населеному пункті Василівка, що в Запорізькій області, загарбники ввели комендантську годину у період з 28 грудня по 4 січня 2023 року. Росіяни бояться українців, які навіть без зброї чинять опір ворогу.
Українські соколи, артилеристи та підрозділи ракетних військ продовжують нищити окупантів. Протягом минулої доби Збройні сили України завдали ударів по районах, де росіяни зосереджували живу силу, військову техніку та озброєння. Українські оборонці уразили 4 пункти управління, зенітно-ракетні комплекси С-300, які використовувалися для обстрілу цивільного населення, та 3 інші важливі об'єкти. Кожен росіянин, який прийшов до нас зі зброєю, понесе покарання. Продовжуйте вірити в ЗСУ. Вогняні події відбуваються не тільки на Росії, але й на території Республіки Білорусь. Минулої доби у Вітебській області здійнялася пожежа в одному з резервуарів РВС-2000 з некондицією нафтопродуктів на території компанії «Нафтан». Як ви вважаєте, білоруси перейняли у росіян звичку палити в невстановленому місці чи бавовна почала переходити на білоруську територію? Пишіть власні думки в коментарях. Бункерний дід продовжує жити в якомусь власному вимірі, де так звана спеціальна військова операція йде за планом. Кремлівський фюрер заявив, що Росія діє у правильному напрямку і завжди прагнула вирішити всі суперечки мирним шляхом. Пам'ять почала суттєво підводити Володимира Путіна, і тому він не пам'ятає, скільки його країна розпочала війн. Проте навіть до старого маразматика інколи приходить просвітлення, адже відповідаючи на питання журналістів, Бункерний опосередковано визнав, що Росія воює з Україною з 2014 року. Кремлівський фюрер також прокоментував поставку Сполученими Штатами Америки систем протиповітряної оборони «Патріот». Бункерний дід живе в якомусь дуже ілюзорному світі, абсолютно не має уявлення про реальний стан справ. Що думаєте з цього приводу?
Отталкиваясь от ваших слов сегодня, вчера на коллегии Минобороны, получается, что мы уже воюем со всем блоком НАТО. Продолжается эта масштабнейшая накачка вооружениями Украины, эти новые американские комплексы ПВО,
Ну, их пока нет.
которые, как вы сказали, мы пощелкаем.
Ну, конечно, пощелкаем, 100%.
У німецьких засобах масової інформації почала розповсюджуватись інформація про те, що новий наступ Російської Федерації розпочнеться в квітні 2023 року. У Міністерстві оборони Німеччини вважають, що другий наступ Росії є неминучим. Джерело у відомстві заявляє про існування двох можливих сценаріїв. Перший – Росія почне наступ на підконтрольну Україні частину Донеччини. Даний сценарій передбачає, що білоруська армія стане відволікаючим фактором для розділення ЗСУ на кілька частин. Другий – білоруська армія братиме безпосередньо участь у бойових діях проти України. Цей розвиток подій є малоймовірним, проте кремлівський фюрер його дуже прагне реалізувати. Бункерний мріє, щоб росіяни завоювали Донбас, а білоруси – Київ та захід України. Як ви вважаєте, чи не важиться самопроголошений президент Білорусі Лукашенко піти на Київ? Вважаю, що це його політична смерть та реальна для армії, яка жодного дня не брала участь у війнах. Видання Forbes продемонструвало інфографіку змін балансу сил та озброєння України, а також Російської Федерації за 10 місяців війни. Варто зазначити, що Збройні сили України змогли перекрити втрати військової техніки за рахунок російського ленд-лізу.
І це ще тільки початок, адже керівник Офісу президента Андрій Єрмак прозоро натякає на повернення України до кордонів 1991 року вже у наступному 2023-му. Що ж, ми, українці, на це дуже чекаємо. Що думаєте з цього приводу? І ще одна новина про велич та могутність Російської Федерації, а також її бананових республік. Так звані чиновники ДНР вручили вдовам мобілізованих військових з окупованого населеного пункту Макіївка чорні пакети та миючі засоби. Це ще одне підтвердження того, як бункерний дід та його посіпаки ставляться до людей. Як ви вважаєте, чи існує ймовірність того, що росіяни та поціновувачі руского міра побачать справжню велич Росії і кремлівського фюрера? На даний момент це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за вашу підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагають підіймати рейтинг роликів каналу. А це значить, що ще більше користувачів дізнаються правду про російсько-українську війну. Продовжуємо підтримувати ЗСУ та пришвидшувати перемогу власними зусиллями. Україна непереможна! До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».